Контент є, підписників нема. Сьогодні обговоримо п'ять помилок, які я постійно бачу в різних акаунтах, і саме вони не дають вам рости і отримувати нових підписників. Мене звати Katrina Seredenko, я коуч проявлення, я допомагаю експертам вести блог в моральне і фінансове задоволення. Тому усе, що я буду сьогодні говорити вам, є суцільною практикою, яку я бачу в акаунтах абсолютно різних ніш, і остання помилка прям найголовніша, тому додивіться до кінця. Ну і, власне, чому я взагалі піднімаю цю тему, бо вона мені дуже сильно знайома. Бо це була абсолютно точно моя історія. Коли я починала вести блог, в м'якій ніші як коуч, я зробила всі ці помилки, напевно, тому що в мене Reels взагалі не залітали. Я думала, що мені всі брешуть, коли говорять, що взагалі можливо таке, що люди приходять до тебе, підписуються через контент. І в мене був реально цей стан, що я не розуміла, що я роблю не так, я наче роблю контент, роблю пости, навчаюся, але результату так і не маю, і просто не можу вийти з цього кола постійних навчань і курсів, які просто, ну, дають якийсь мінімальний результат, хоча насправді увесь цей час я накопичувала досвід, який таки е, дав свій результат в тому, що я побачила свої помилки і змогла їх виправити. Тож, якщо ви зараз також на цьому етапі, що не розумієте, а що мені робити ще, да, бо я вже і так багато що роблю, не переживайте, сьогодні ви точно знайдете одну з відповідей, чому ще не було такого притоку підписників органічних на ваш блог. Причина номер один – це неупакований аккаунт. Друзі, я знаю, що ви це чули вже не один раз, що потрібно упакувати аккаунт, щоб люди розуміли, на що вони підписуються. Але я продовжую бачити дуже багато блогів, які реально втрачають свої шанси знайти аудиторію, яка реально може на вас підписатися, через те, що у них реально є помилки в упаковці свого блогу. І є два варіанти, які я бачу на практиці. Це або взагалі не упакований аккаунт, незрозуміло хто ти, про що твій блог, якась дивна аватарка, незрозумілий нік, що ти взагалі не можеш зрозуміти, хто ця людина, на кого мені підписуватися. Або інша крайність – це коли ніби упакований аккаунт, але з цього нічого не зрозуміло. Да? Коли експерти особливо люблять уходити в такі дуже абстрактні слова, які не асоціюються з конкретним сенсом. Ну, наприклад, не знаю, трансформаційний коуч або трансформаційний лідер. Знаєте, отакі от слова, ну, які, по суті, не несуть єдиного сенсу, або там королева езотерики, чи щось, щось такого плану. Це абсолютно не дає жодного чіткого пояснення, чому я маю підписуватися саме на тебе. Тому також зважайте на те, щоб ваш аккаунт, да, упакований, ще й люди могли зрозуміти, що ви туди вклали в ці слова. І дивіться, як має бути. Обов'язково вказуємо, хто ми, якщо у вас є конкретна спеціалізація або ніша, обов'язково це вказуємо навіть в жирній строкі. Також вказуємо, для кого наш блог і яку цінність ви даєте кожного дня через своє проявлення. Найкраще, якщо у вас буде чітка світла аватарка з прямим поглядом на людину. Це дуже сильно важливо. І заклик у шапці, що я можу забрати у вас на підписку. Це от ідеально, це от такий дуже простий варіант, зрозумілий, тому передивіться, як у вас упакований аккаунт, тому що це реально дуже сильно впливає. Причина номер два – це контент про себе, а не для людей. От дивіться, навіщо мені спостерігати за життям людини, яку я не знаю? Да? Немає жодної користі для холодної аудиторії слухати ваші особисті історії, ваш особистий досвід, якщо я не розумію, а що я можу взяти з вашого досвіду. Да? І одну і ту саму історію можна подати зовсім різним чином. От, наприклад, не знаю, було у вас день народження, вам подарували торт, ви можете розказувати, як ви робили з ним фотосесію, як ви святкували, а можна назвати це відео так, зараз вам розкажу найкраще місце в Києві, де потрібно замовляти торти на дні народження, і ви будете просто в шоці від якості і смаку. Тому дивіться відео далі. От відчуваєте різницю? В першому варіанті ви розказуєте про себе. Да? Оце тип контенту, коли ми ну, ніби трошки хвастаємося. Да? Це також треба робити, але грамотно, скажімо так. Тому що ну, ніхто не хоче дивитися просто життя незнайомої для себе людини. Тому вам потрібно з самого старту зацікавити людей взагалі слухати вас. І спершу ми даємо якусь користь нашому глядачу. Да? Класно, якщо це контент, який вирішує конкретну біль або проблему аудиторії. Насправді будь-який контент можна подати так, що реально широка аудиторія буде зацікавлена подивитися або через інтригу, або через те, що ви даєте реально є дієвим і корисним, і вони реально захочуть і підписатися потім на вас. Тому подумайте, а які відео ви дивитеся самі. Ось це прям ключове питання, яке може перевернути зараз ваш погляд на контент. Подумайте, коли ви приходите ввечері після роботи, сідаєте відпочити, у вас є, не знаю, там п'ятнадцять хвилин позависати десь в соцмережах. Що ви дивитесь? Ну, навряд чи це якийсь складний контент.
Або контент, не знаю, про якусь людину, ще подивитися, як в неї життя. Це, скоріш за все, щось легке, щось розважальне або дуже корисне. Просто поспостерігайте за собою, що хочеться дивитися, і подумайте, а який контент я роблю? Чи я роблю от реально те, що я би сам дивився? Причина номер три – це нав'язливі продажі або постійні заклики «підпишись». От дивіться, якщо у вас в кожному рілсі, в кожному відео звучить або купи в мене щось, або запишись зараз до мене на діагностику, або підписуйся, ну давай скоріше. Що це викликає? Викликає відчуття того, що на вас тиснуть постійно, да? Давлять, зроби, зроби щось, а це людям не подобається, одразу кажу. І друге, що це викликає? Банерну сліпоту, тому що ми скрізь чуємо одні й ті самі слова і просто перестаємо на них реагувати. Я вже мовчу про те, що Інстаграм насправді не досить лояльно ставиться до цих слів, прямих закликів «підпишись», да, і він може органічно навіть вам різати перегляди через те, що ви постійно закликаєте до якихось дій. Тож як має бути, як нам адаптуватися, хоча ну, потрібно давати людям, да, заклик на щось, але нестандартно, не шаблонно, я б сказала. Тому, по-перше, ми робимо легкий, цікавий контент без тиску, без натиску на людей, а ну швиденько зроби щось для мене. Ми підсвічуємо сенси, з якими люди впізнають себе, можуть разом з вами посміятися над собою. І ось тут ми використовуємо ось ці м'які заклики. Да? От що це може бути зараз? Це фраза «залишайся зі мною, щоб не загубити такий корисний контент». Або фраза «може, ми вже й не побачимося у рекомендаціях, тому підпишись, щоб потім не шукати». От бачите, ось в цих фразах немає жодного тиску. Ви ніби запрошуєте, але ви прямо прям не тиснете на людину, що обов'язково треба підписатися. До речі, я думаю, що в сторіс можна навчити свою аудиторію реально залучатися і постійно реагувати на ваш контент через там і прямі заклики, пояснюючи, що це для вас важливо. Нічого в цьому страшного немає, щоб вийти в сторіс і сказати: ребятки, мені дуже потрібна зараз ваша підтримка, дуже корисний пост, поставте лайк. Ну, це ок. Але коли люди вас не знають, холодна аудиторія, от краще використовуйте щось м'яке. І насправді з практики скажу, що часто люди підписуються з рілсів, там, де взагалі немає прямого заклику, а ну давай підписуйся. От в мене таке було, що інколи робиш рілс взагалі без жодних очікувань, і ось саме з нього заходить найбільша кількість аудиторії. Причина номер чотири – це нерегулярність вашого контенту. Це дуже сильно важливо і впливає взагалі на ваш результат. Коли ви очікуєте, що з одного рілс на тиждень для галочки, який ви робите, на вас будуть підписуватися. Ні, так працювати не буде. Кожна соціальна платформа зацікавлена в тому, щоб просувати акаунти, які регулярно викладають контент. І, по-друге, є така штука, що люди помічають, що ви з'являєтеся лише тоді, коли вам щось від них потрібно, да? Що ви щось продаєте, або у вас зараз активний прогрів іде, і ви починаєте робити більше контенту. І люди насправді, ну, це все бачать. Ось дивіться, якщо згадати ситуацію, не знаю, з друзями, да? От у вас є друзі, з якими ви постійно спілкуєтеся, да, кожен тиждень зізвонюєтеся. А є люди, які з'являються, коли їм щось треба. Да? От вони згадують про вас, коли треба, щоб ви щось е, зробили, да, для них. От як ви до них ставитесь? От скажіть мені, будь ласка. Звичайно, ви все розумієте, можливо, вічливо посміхаєтеся, але прям такого е, бажання спілкуватися і довіри, я впевнена, у вас до них немає. Тому блог – це точно про стосунки, і довіра до вас зростає через стабільний контент також. Тому тут просто must have, це те, що ми маємо робити, з чим ми маємо змиритися, що чим більше контенту, тим більше шансів знайти своїх людей і побудувати з ними ось ці класні стосунки. Тому недооцінювання регулярності, воно призводить до того, що ви просто такими, знаєте, напливами находите на блог і не розумієте, а чого не виходить. І знову розчаровуєтеся, закидаєте це на місяць, на два і повертаєтесь на ентузіазмі і знову не добиваєте, знаєте, в одну точку, коли у вас нарешті це спрацює. Причина номер п'ять. Це одне з найголовніших, що ви маєте сьогодні зрозуміти і почути. Ваш контент не відповідає меті набору підписників. Ось дивіться, я часто чую, і сама така була, що запостила один рілс і хочу, щоб з нього на мене і підписувались, і купляли, і коментували, ще й репостили. Я не знаю, можливо, прийшли мені, що я тут поприбирали, тому що я така красива і хороша, да, зробила такий корисний рілс. Але це нереально. Ось дивіться, ви маєте задати собі питання з самого початку, що я хочу від цього ролика, да? От що я хочу, щоб люди зробили. Тому що ролик, який прогріває на вас як на експерта та продає, це один формат. Ролик, який спрямований на те, щоб набрати більше охоплення, більше переглядів і підписників, це абсолютно інший формат.
Наступне питання, яке ви маєте задати, це що я маю зробити, що я маю показати і сказати, щоб досягти саме цієї мети. От повірте, коли ви про це будете думати не в моменті публікації, коли я вже майже нажимаю кнопочку «Опублікувати», да, і думаю, о, додам в описі, що підписуйтесь на мене. Ні, це не стратегія. Ви маєте про це потурбуватися на початку того, як ви генеруєте ідеї для контенту. І тоді ви будете задавати собі ось ці правильні питання. Що я, що я маю сказати такого, щоб цим роликом захотіли поділитися, переслати подрузі? А що я маю сказати, щоб його зберегли? Які сенси будуть залучати, написати мені кодове слово в Дірект? Розумієте, це зовсім інший формат мислення, але саме тоді, коли я почала так робити, в мене блог органічно почав зростати. Тому, будь ласка, оце от прям найголовніше віддаю вам безкоштовно, тому що я знаю, як це важко шукати відповідь і не розуміти, де вона є. Якщо, якщо вам цікаво, я можу зняти ще ролик про те, які формати реально вас будуть просувати. Але навіть зараз, якщо ви задасте собі ці питання, пройдетеся поглядом по своїм відео, і ви зрозумієте, який контент потрібен саме зараз. Наостанок я хочу вас підбадьорити і сказати, що насправді блог – це марафон. Реально, на нього потрібно налаштуватися. І перші тридцять-п'ятдесят рілс, які ми робимо, це ще пошук нашої подачі, наших сенсів, наших тем. І дуже важливо ось тут не зупинитися, тому що і алгоритм теж вчиться показувати вас правильній аудиторії. Але якщо ви робите мало рілс, мало контенту, то алгоритми просто не мають достатньої інформації, щоб зрозуміти, хто реагує на ваш ролик. Часто я бачу, що люди просто зупиняються за крок до того, щоб зрозуміти ось цей момент, коли в тебе щолкає, і ти починаєш робити правильний контент. Ви можете дати собі такий челендж, виклик, що я зроблю тридцять рілс і тільки тоді буду дивитися, що я маю в результаті. Тут я можу точно з гарантією дев'яносто відсотків пообіцяти вам, що один ролик точно вистрілить. Так було і зі мною. Я робила челендж тридцять рілс за е, тиждень, і в мене вийшло ну, приблизно три ролики, які завірусилися один на двісті тисяч, на сто тисяч переглядів, тому підтверджую це на власній практиці. Відноситеся до цього занадто серйозно. Просто сприйміть це як гру, що вам потрібно зробити тридцять роликів і подивитися, що з цього вийде. Я точно впевнена, що твій блог починає зростати тоді, коли починаєш зростати ти сам. Тож дайте час собі на результат, дайте час собі навчитися робити ось цей вірусний контент.
І якщо вам цікава ця тема, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там я записую дуже часто кожен тиждень живі подкасти про те, що зараз відбувається в блогінгу. Нещодавно була прям ціла серія подкастів про те, як продавати зараз, що змінилося, як зараз прогрівати людей на свої продукти. Тож, якщо для вас це актуально, заходьте в закріплених в Телеграмі, є ці всі подкасти. Кожен місяць я залишаю декілька віконечок на стратегічні розбори блогів, які ви можете потрапити безкоштовно. Тож, якщо ви хочете, щоб я дала вам індивідуальний фідбек на те, що відбувається у вашому блозі, і чітко сказала, що потрібно виправити, яка стратегія спрацює для того, щоб ви мали і підписників, і клієнтів свого блогу, пишіть мені в директ слово «розбір», і я надішлю вам усі деталі, що будуть на даний момент, коли ви дивитеся це відео. У каналі буде ще більше навчальних відео, тож залишайтеся.